Отже, переходимо до другої частини. Це антена. Антена складається формально із п'яти антен, але е, дві структури, дві антени, вони мають е, дві точки живлення. Ось заходить, розпаюється на одну антенну та на другу антенну. Це е, два канали, вони запитані в паралель друг другу. І також ось ще одна антена, котра за двома поляризаціями розпаяна також на два канали. От, це у нас іде перший п'ятий канал, це другий шостий, це третій, це четвертий. Відповідно до цього зараз будемо перевіряти ці антени за допомогою LibreVNA і дивимось на ес ве ер, який видає та чи інша антена. Отже, під'єднався до першого каналу на е, самому безпосередньо джамері ми мали частоти вісімсот тридцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят і дивимось відповідність цього каналу до даної, до даного джамеру. Отже, виставили, виставив від вісімсот до один і чотири і дивимось на відповідність. Отже, найліпші результати у нас показує, як ми бачимо, на дев'ятсот сімдесят два, п'ятдесят два оми супротиву при ка ес ве один нуль п'ять. От. <clears throat> Далі пройдемось по всьому діапазону, да, дев'ятсот, вісімсот тридцять п'ять, ну, вісімсот двадцять п'ять, трошки йде вгору, потім спадає на дев'ятсот, знов таки до двох підіймається вісімсот сорок вісім, да, і так далі починає спадати. Загалом бачимо, що в заявленому діапазоні антена відпрацьовує. Але найліпші результати все ж таки загально виходить від, ну, скажімо так, навіть отак візьмемо, від вісімсот вісімдесяти до один і один гіга. Добре, перемикаємось на інший канал. До речі, це у нас була перша антена. Ось вона. За нею паралельно йде четверта. Зараз перемкнемося на другу антенну. Ні, мабуть, ліпше зразу на е, перший, п'ятий. Да? Перемикаємось на п'яту, на п'ятий канал. Перекручуємо. Під'єднав п'ятий канал і бачимо таку ж саму картинку. Вона майже нічим не відрізняється. Тобто ж в такому ж самому діапазоні і майже з такими самими характеристиками по К С В ми маємо. А, різнополяризаційні антени виходить встановлені е, на однакові джамери. Джамери вісімсот тридцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят, все відповідності до того, які стояли джамери. Далі під'єдналися до другої, другого каналу, друга антена. Джамери у нас були розраховані на дві триста дев'яносто сім, дві п'ятсот дванадцять, як на другому, так і на шостому каналі. Отже, дивимося її К С В. Маємо на два і три ми маємо С В Р один і три з омним супротивом сорок один і дев'ять. От. І далі майже, <clears throat> майже все в проміжку від один і два до один і шість ми маємо К С В на цей діапазон даної, даної антени. От, найліпший результат у нас показаний. Ось тут наш провальчик на два з половиною, п'ятдесят два оми, один нуль дев'ять К С В. От, ідемо далі, під'єднуємо шостий канал. Це ця ж сама антена. От, антена та сама, але показники трохи гірші показує вона. Це тому, що, мабуть, щось не те з кабелем безпосередньо. Да, трошечки кабель, мабуть, тут щось десь вже підбитий. От. <clears throat> Інша точка запитки цієї антени бачимо, да? От, проте, проте вона розрахована під той самий джамер, да, але з іншою поляризацією.
А джамер то такий самий.
З такою самою частотою дві триста дев'яносто сім, дві п'ятсот одинадцять. Маємо ось такий ось К С В даної антенки. От, ну, скажімо, найліпші результати це у нас на частоті два і п'ять, як і у тої п'ятдесят чотири оми, один нуль дев'ять. Да? Проте, ось бачимо, є ось такі скачки, вони більш досяжні, ніж були у попередньої, попереднього каналу. От, але все рівно в періоді, скажімо так, від Від одиниці, да, та до, до два і шість антенна на свої частоти відпрацьовує. Добре. Йдемо далі, переміряємо наступну антенну, це у нас номер три. Дивимося антенну під номером три, джамер під нею налаштований на тисяча п'ятсот п'ятдесят — тисяча шістсот тридцять три. Дивимось на антенну, що вона вам дає. один і чотири, один чотири, один чотириста вісімдесят ми маємо два і сім при великому омному супротиві. Проте, проте, якщо ми кажемо саме за частоти ці, то вони відповідають. Отже, бачимо, що на один і п'ять, один і п'ять, так, один п'ять, один і п'ять ми маємо тридцять п'ять ом, один і дев'ять ес ве ер, проте він падає. Найліпша точка у нас показників на частоті один і шість, ка ес ве один і один, сорок п'ять і два оми хвильового супротиву. Не є оптимальним, не є найліпшим результатом. Загалом, якщо дивитися по ка ес ве, відносно відповідає, хоча графік такий ось цікавий вийшов, да, бачимо. Якщо розширимо безпосередньо від нуля до шести гігагерц, то він у нас іде, це саме найліпші характеристики для цієї антени, що, в принципі, є логічним. Під'єднався на останній, котрий ще не дивився, це четвертий канал. Ось наша антена, вона розрахована на частоти п'ять і вісім, тобі ж там джамер стояв п'ять шістсот сорок два, п'ять дев'ятсот двадцять три. І дивимось. п'ять і п'ять, п'ять і шість. Найпоганіша точка у нас на п'ять і сім, де ми маємо сто двадцять два оми, два і чотири хвильового супротиву. От, п'ять і вісім. Найліпший результат показує на п'ять вісімсот дев'яносто, ну тобі ж п'ять і дев'ять, так, сорок ом на один і два ка ес ве. От, далі йде вгору. Загалом, якщо ми дивимося від один і два до два і вісім, антена повністю спроможна, антена повністю працююча, і назад ми будемо мати до тридцяти відсотків втрат, тобі ж повернення в відповідно до джамеру потужності від антени. От, загалом маємо ось такі характеристики. Переходимо далі, дивимось на діаграми спрямованості, що вони нам покажуть за кожним із каналів.
Отже, перевірили антени на діаграми спрямованості. Маємо, як було заявлено, шість каналів, але другий та шостий канал — це є фактично одна антена на два і чотири. Отже, дивимось на діаграму спрямованості. Маємо ось таку діаграму. На ось ці піки це можна не звертати уваги, це під час сканування у нас завадові, оскільки зона є не дуже радіочистою, то таке ми хапали на цій стороні. Але на це ми не звертаємо уваги, оскільки це з бокова, бокової сторони. От, маємо ми загалом п'ятнадцять і чотири децибели коефіцієнт підсилення антени з вуглом двадцять дев'ять градусів. Це ми кажемо за антенну на ось цих двох каналах. Це перша і п'ята, це перший і п'ятий канал. Ось вони у нас, їх роз'єми. Вони отак виходять, заходять на антенну і безпосередньо вже запаються сюди. І це дві антени, котрі йдуть паралельно одна до одної, в відповідності до різності поляризації. Да? Виходить так. Загалом ми маємо діаграму спрямованості як по першому, так і по п'ятому каналу. Ось таку. От, діаграма спрямованості ми бачимо, що ми маємо кут діаграми спрямованості вісімдесят три, шістдесят три градуси і вісім і сім децибел коефіцієнт підсилення. Отже, наступна антена, вона йде у нас під номером три. Маємо третій канал на роз'ємах. Ось вона виглядає ось так. І маємо по ній ось таку характеристику. І в цій характеристиці ми бачимо, що у нас коефіцієнт підсилення чотирнадцять і вісім ді бі ай, да, на кут діаграми спрямованості тридцять один градус. Дуже таки непогана антена вийшла. І остання антена, це вона у нас під номером чотири. Ось вона заживлена звідсіль, маємо четвертий, четвертий вихід, да? От. І, і маємо ось таку діаграму спрямованості на даній антенні. Вона у нас показує кут шістнадцять градусів, шістнадцять градусів і двадцять шість ді бі ай коефіцієнт підсилення на цій антені. От. Загалом маємо наступні характеристики. Це все переміряється на професійному пристрої з професійними генераторами та Поворотними пристроями і приймачами з обробкою сигналів вже в цифрову форму безпосередньо. Таким ось чином подивилися РЕБ та антенну з двох частин складалося наше відео. А на цьому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па.